Доброго ранку вам, друзі! Сонечку, квіточці в лузі, дощику, вітрику, хмарці біленькій. Доброго ранку країні рідненькій. Сьогодні до нас завітали дві сестрички – Фросинка і Наталка. Вони нам хочуть розповісти про свої улюблені квіти. У Фросинки і Наталки зацвіли в саду фіалки. Фікуси листаті розкошують в хаті. А на підвіконні фуксії червоні. Які квіти у дівчаток? Дітки, а скажіть, чому квіти розкошують на підвіконні? Як називаються квіти, які ростуть у кімнаті? Які квіти ростуть у вас у кімнаті? Як ви за ними доглядаєте? Що необхідно рослинам для того, щоб їм добре жилось у кімнаті? Рослинам потрібне тепло, світло, вода та ґрунт. Давайте згадаємо, як необхідно доглядати за кімнатними рослинами. Кімнатні рослини треба поливати, мити листочки, оприскувати, розпушувати землю, підживлювати та видаляти сухе листя.
А зараз нам необхідно з'ясувати, чим подібні і чим відрізняються кімнатні квіти. Наприклад, у них є листочки, але у герані вони ростуть на стеблі, а у фіалки від кореня. У них є квіточки, але у герані вони на товстій стеблині, а у фіалки від коріння на тоненькій. У них є стебло, але у фікуса воно товсте, пряме, а у плюща воно тонке, плететься. У них є листочки, але у фікуса вони великі, широкі, а у плюща вони маленькі, фігурні. А зараз давайте розглянемо рослину більш детальніше. Як називається ця рослина? Яке у неї стебло? Яке листя? Якої воно форми та кольору? На що схожий фікус? Послухайте уважно, як я опишу фікус. Ця кімнатна квітка називається фікус. У фікуса є пряме високе стебло. Листя велике, овальної форми, темно-зеленого кольору. Листя фікуса блискуче і гладеньке. Фікус схожий на дерево. А тепер спробуйте самостійно розповісти про цю рослину. Оберіть собі квіточку та спробуйте так само про неї розказати.
А тепер давайте придумаємо нові слова від слова квітка. Наприклад, квітник, квіткарка.
Квітень, квітковий.
Дітки, скажіть, про що ми говорили на занятті? Згадайте назви кімнатних рослин. Так які ж умови потрібні рослинам для росту? Молодці, діти! Я бажаю вам бути до квітів дбайливими, не забувати піклуватися про них. І тоді кімнатні рослини будуть нас радувати своєю красою завжди, навіть узимку. До нової зустрічі!